Вітаємо наших телеглядачів. Розпочинаємо програму «За і проти». Ми аналізуємо діяльність Івано-Франківської міської ради, її постійної профільної комісії і депутатських фракцій. Як засвідчують цьогорічні сесії, депутатський корпус у межах своїх повноважень і наявних фінансових ресурсів посилив активність процесу життєдіяльності міста в реалізації запланованих програм розвитку Івано-Франківська. Місцеві експерти це пов'язують із наступними місцевими виборами, які відбудуться 25 жовтня. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з депутатом Івано-Франківської міської ради по другому виборчому округу Ростиславом Кукурудзом. Добрий вечір, пане Ростиславе.
Добрий вечір, пане Михайле. Доброго вечора нашим глядачам.
Ви працюєте, причому вже цілу п'ятирічку в бюджетній комісії, це є базова комісія міської ради. Як би ви в цілому оцінили фінансово-економічний стан Івано-Франківська з початку року, зараз підсумовується 8 місяців. Наскільки нині важливо для діючої виконавчої влади збалансувати доходи і видатки, оскільки є чимало програм, які власне в реалізації, а літо, осінь – це якраз найкраща пора для цього.
Ну, ви знаєте, насправді я вже другу п'ятирічку працюю в бюджетній комісії, і починали ми, коли я розпочинав свою роботу там, з бюджету міста, який складав, я пригадую, десь коло 300 мільйонів гривень. Та?
А зараз?
Сьогодні ми маємо майже мільярд. А я сподіваюся, що з тими надходженнями, які сьогодні ми маємо за підсумками вже 8 місяців, то ми будемо за підсумками року далеко мати більше надходжень, ніж цей мільярд, про який я з вами говорив. Ну, дивіться, щодо вашого питання, чи ця активізація пов'язана з виборами? Ну, частково так, але не тільки. Я би якби процес бюджетотворення все-таки розділив на дві частини. Тобто перша частина – це те, що було в нас минулі роки, тобто до 2014 року включно, і 2015 рік. Це якби два різні процеси. Чому? Тому що сьогодні є серйозна, дуже і така жвава, ви знаєте, дуже дискусія про децентралізацію, але децентралізація якби має дві складові.
Бюджетну.
Бюджетну, ви правильно абсолютно сказали, яка вступила в дію, власне, з 2015 року, і в тому особливість бюджету 2015 року, і децентралізація політична, про яку сьогодні, ну, йде запекла в прямому відношенні цього слова дискусія. Але я думаю, що політична децентралізація – то не тема нашої сьогоднішньої розмови. Повернемося трошки до тої бюджетної децентралізації. Що вона нам дала? Вона, власне, нам дала.
Ну, бюджет взаємопов'язана ще й з податковою децентралізацією.
Вона, власне, нам дала додаткові надходження до бюджету і через ті податки, які були перенаправлені з центрального бюджету до місцевих бюджетів, то якби перша складова, і друга складова через введення нових податків.
Через податки, да?
Тобто ви знаєте, що найбільш вагомим з нових податків є так званий місцевий акциз, тобто 5% від реалізації всіх підакцизних товарів, а саме тютюну, алкоголю і паливомастильних матеріалів, вони направляються до міського бюджету. І сьогодні вам скажу таку цифру, що за підсумками 8 місяців цього податку до міського бюджету надійшло 46 мільйонів. Тобто можна легко спрогнозувати, що десь за підсумками року ми будемо мати, ну, більше ніж 60 мільйонів гривень, власне, саме тільки цього податку. Ну, плюс, здавалося б, на перший погляд, незначні такі, але так званий державне мито і там адміністративний збір. Вже за підсумками 8 місяців ми маємо їх по 8 мільйонів, тобто 16 мільйонів. Тобто вже на сьогоднішній день від нового податку і від якби зміни потоків з державного бюджету до бюджету місцевого ми одержали в місті Івано-Франківську зайвих 60 мільйонів. Ну, взагалі бюджет виконується Франківська досить позитивно. Ну, в цьому є якби теж дві складові, тобто та складова, про яку я говорив, як наслідок бюджетної децентралізації, ну і, безумовно, друга складова, вона об'єктивна, тобто все-таки інфляційні процеси, які йдуть, вони так чи інакше викликають збільшення надходжень до бюджету, тобто це ті речі, на які, ну, які відбуваються якби об'єктивно внаслідок тих інфляційних процесів, які є сьогодні в економіці.
А от я хотів вас таке з'ясувати, те, що зростають бюджетні доходи, це є свідчення того, що має певну динаміку місцева економіка, чи тут все-таки є фіскальний тиск на бізнес?
Ні, я би не сказав, що сьогодні це є наслідком фіскального тиску. Ні, економіка, теж би не сказав, що вона зростає. Я все-таки вважаю, що економіка Франківська, вона, оскільки вона так дуже децентралізована, знову ту саму фразу, тобто в нас немає бюджетоутворюючих підприємств, і завдяки, власне, цьому вона тримається, місто тримається на плаву, тому що ми не маємо дуже великих, якби, немає залежності від одного, двох чи трьох підприємств, чи від якоїсь однієї галузі, і тому відбувається така рекомпенсація.
Немає залежності від якоїсь галузі,
Якщо десь одна галузь трошки має якийсь недобір, то це компенсовує наступна галузь, і
відстає, це компенсовує наступне. Ну тут, як правило, компенсує малий і середній бізнес ці прогалини.
абсолютно точно це компенсується цими речами. Ну і якби ми ж розуміємо, що в нас ще Франківську є, ну, дуже серйозне, якби насправді джерело надходжень до місцевого бюджету – це наші заробітчани. Заробітчани активно живуть, активно надсилають кошти і, власне, на жаль, тільки ці кошти є тим поштовхом, тим таким стимулюючим фактором, який якби рухає в тому числі і місцевий бюджет вперед.
Гаразд, от мобілізували велику суму коштів і, очевидно, вашу бюджетну комісію цікавить, наскільки вони будуть ефективно використані або розподілені по капітальних видатках, так?
Ну, звичайно, їх цікавить.
Оскільки є ціла низка програм, які необхідно реалізувати.
Тобто, куди вони пішли, рішення було останньої сесії, куди були направлені кошти. Ну, кошти були направлені якби на три різні головні напрямки. Напрямок перший – освіта, напрямок другий – медицина, напрямок третій – житлове комунальне господарство чи благоустрій міста. Почнемо, якби, напевно, з останнього, тобто там є теж дві складові частини. Ну, ремонт доріг, який сьогодні там інтенсифікується в Івано-Франківську, це знову ж таки вибори виборами, та він мав би перед виборами бути активніший, але якби не було грошей, знаєте, воно нічого би і не відбувалося. Тобто, насправді, ці, власне, додаткові надходження до бюджету, вони і дають можливість інтенсифікувати ці роботи, ну і плюс ремонт і благоустрій подвір'я. Я знаю, що дуже серйозно, десь приблизно коло 20-25 великих дворів багатоповерхових будинків сьогодні буде, до кінця року буде, ну, реконструйовано дуже серйозним чином, так, ну, з викладанням бруківки, з викладанням нового асфальту. Ну, єдине шкода, що, напевно, десь воно позиціонується як Франківську, як досягнення якоїсь однієї політичної сили. Насправді я зараз повернутися до наших франківців і сказати, що, друзі, ну нема там, це ваша заслуга, друзі, це ваші гроші, це ті кошти, які ви справно, чемно, вчасно заплатили до міського бюджету, і завдяки, власне, вашій праці відбуваються ті зміни, які в місті відбуваються. Вибачте, пан Михайло, що мусив так.
До речі, те, що ви підмітили, от виконання певних програм прямо чи посередковано дійсно собі приписують політичні сили, які домінують в міській раді, і про це неодноразово йшлося і на нашій вівторковій нараді у міського голови за участі всіх чиновників. А це є, швидше за все, от реальне відчуття наступних місцевих виборів.
Ну так, тому що хтось хоче собі приписати, що він щось зробив, що він там побудував, наприклад, садок. Ну я не знаю, як той, хто написав на бікбордах, що він будує садок, я не знаю, що він зробив для будівництва цього садка. Ну, я декілька разів задавав це питання і, власне, автору цієї фрази, і не дістав на нього зовсім відповіді.
Ну, цим, очевидно, стурбовані інші депутати, правда?
Але я, ну, мушу ще уточнити, бачите, ви сказали, що домінуючі. Ні, тут нема множини, тут є однина, домінуюча.
Уже не домінують, так?
Ні, насправді домінація є дуже чітка, але Ну, оце якби присвоювання собі досягнень всіх, ну, якби для мене це ну, дуже, дуже ганебна річ, насправді, з якою я не можу змиритися. Я буду і тому вважав за потрібне це сьогодні, користуючись вашим ефіром.
Ну, про це і депутати говорять і під час пленарних засідань.
Ну, про це говорять всі вже в місті, хто десь більш-менш дотичний до політичних речей. Але ще раз, ще раз треба чітко і однозначно сказати, що це заслуга всіх мешканців, це заслуга кожного, хто працював, хто платив свої податки, хто купував бензин, хто купував інші підакцизні товари, бо він, власне, купуючи їх в Івано-Франківську, зробив той внесок до міського бюджету.
Чи припускаєте ви, що буде і наступна сесія, яка розподілить кошти бюджетні за підсумком 9 місяців? Це традиційна така
Процедура.
процедура, яка закладена в бюджетному процесі. Які тут, можливо, будуть визначені пріоритети, чи знову вони будуть політизовані до 25 жовтня
Ну, від цього нікуди, від політизації, по-перше, нікуди не дінемося. Думаю, що теж буде боротьба серйозна кожного, ну, тим більше перед виборами кожного десь за свій регіон, за свій округ, за свої якісь проекти, за свою галузь, зрештою, так.
за свою галузь?
З другого боку, чи буде сесія? Думаю, що так. Думаю, що ще одна сесія, остання Івано-Франківської міської ради відбудеться. Чесно кажучи, не готовий відповісти, чи вона встигне перерозподілювати кошти, бо, якби, ви розумієте, цей процес може відбутися орієнтовно числа 15-20 жовтня, а вже там 25 жовтня, якби, ну, припиняє свою роботу діюча Івано-Франківська міська рада. Тобто тут я швидше думаю, що якийсь перерозподіл, якщо, ну, напевно, відбудеться вже все-таки після виборів. Тобто тут буде трошки якась пауза, але остання ще сесія, безумовно, відбудеться, бо там же ж є, ну, крім бюджетних, ще купа інших питань, тобто вибори виборами, але життя триває, тобто люди мають вирішити, ну, і поточні питання господарки, і земельні питання приватні, ті, які людей там цікавлять. Тобто воно необхідно, звичайно, незалежності від виборів, ці питання треба рухати вперед.
Наскільки буде от важливо для депутатів, ну, впродовж п'ятирічки вони працювали на округах своїх, і не тому, що необхідно підсилити рейтинги власні перед виборами, а тому, що вони там живуть. От мені один депутат сказав, я живу в цьому селі приміському, і я безумовно турбуюся за те, щоб воно розвивалося, і я для цього маю депутатські фонди, я там активно використовую ці кошти, ці маленькі інвестиції. Наскільки буде важливо для таких депутатів реалізувати ці кошти, власне, в цей проміжок часу, аби дійсно були зреалізовані соціально-побутові програми чи проекти от на округах. Ви теж, до речі, живете в одному із округів, так, і стурбовані тим, що ті плани, які ви взяли собі на початку каденції, були зреалізовані. І теж не заради рейтингів.
Ну, дивіться. Ну чому? Будемо відверто. Заради власного іміджу, власної якоїсь позиції це теж робиться, тому що, ну, якщо ти обіцяв, то треба це зробити, зрештою.
Ні, безумовно. Да.
І це якби справа честі, знаєте, і справа просто неважно, будеш ти там наступний раз депутатом, не будеш, це вже якби інше питання. Треба після себе залишити слід, щоб люди сказали, що колись там такий чоловік був, і він там щось він там зробив, щось він там змінив.
Слід певний.
От. Ви знаєте, багато говорять про ці депутатські фонди, насправді вони по сьогоднішніх мірках досить невеликі, це 50 тисяч гривень. Тому щось зробити суттєвого за 50 тисяч гривень, ну, якби не дуже можна, тобто куди вони направляються, це в основному матеріальна допомога малозабезпеченим, ну і якісь такі локальні, невеличкі якби допомоги
Ну, їх автоматом переадресовують на школи, дитячі садочки, лікарні.
школам, дитячим садкам чи якимось лікарням.
Соціальна сфера в основному.
А насправді якісь такі серйозніші програми вдалося дійсно реалізувати тільки вже цього року. Я, наприклад, ну, по власному досвіду знаю, що про ремонт двору по Целевича 1 і 1А і по тролейбусній 246 я добивався 4 останніх роки. І все якби то відтягувалося, ті процеси з мотивацією тим, що, ну, нема грошей, є важливіші подвір'я, є важливіші речі. І нарешті аж тепер, після 4 років виснажливої боротьби, мені в 2015 році, в тому числі завдяки цим додатковим надходженням, тобто вже був аргумент критий про відсутність фінансового ресурсу, фінансовий ресурс появився, вдалося реалізувати ці програми, але вартість, наприклад, ремонту, ну, комплексного ремонту двору, це десь приблизно від 300 до 400 тисяч. Тобто, щоб ми розуміли,
Які цифри?
які цифри є в депутатських фондах, а які цифри треба зробити, ну, щоб якби закінчити хоча б якийсь один, так великий, але тільки один двір. Ну і якби ви далі питали про програми, безумовно, що кожен буде направляти свої кошти на реалізацію якихось своїх задумок, які він мав на своєму окрузі. І я думаю, що якби от наявність цих фондів – це все-таки позитивна річ, тому що не в всіх містах вони є, і колеги, коли ми спілкуємося з колегами-депутатами з інших обласних центрів, вони якби відзначають позитив від існування такого фонду і для того, ще раз кажу, для вирішення, власне, таких невеликих локальних проблем.
Локальна проблема. І в Івано-Франківську відбулося свято хліба. Його учасники продемонстрували власну професійну майстерність і широкий асортимент продукції.
Коли є хліба край, то й під вербою рай. В Івано-Франківську відбулося свято хліба. Прикарпатські хлібороби ярмаркували на головній площі міста, вихваляючи свою продукцію. Кажуть, цьогорічний урожай зібрали нівроку, тож хліба вистачить на всіх.
У нас дуже гарно продається хлібчик гречаний, він коштує 9 гривень. А також у нас є білий хлібчик 7,80, є хлібчик висівковий, є хлібчик з кропиви, а також є хлібчик житній, орильський. Також у нас дуже добрі медівнички є отакі. Також є, з маком є.
Традиційний фестиваль зібрав понад сотню місцевих виробників. Прилавки торгівельних павільйонів встелені різноманіттям асортименту. Це і хлібопекарські вироби, і кондитерські смаколики. Все свіженьке, запевняють продавці, і за доступними цінами. Людям до смаку оригінальні вироби з незвичним поєднанням інгредієнтів.
Ми купили випечені глечики. У нас 13 числа радісна подія весілля. У нас на козацькому столі тут будуть горішки, ковбаски і всяка солонинка, певно, такому цікаво.
Хліб з соняшником і грінки нашого виробника. Можливо, більш купуєш в такі дні традиційний хліб, батон, а так сьогодні свято, захотіла щось більш цікавого.
Для найменших ласунів учасники фестивалю влаштували майстер-клас декорування улюблених тістечок. Вони старанно вирізали з заготовлених листів тіста кольорові квіти, створюючи власні кондитерські шедеври.
Я зробила корзинку з квіточками. Я вирізала з тістечка квіточки і приклеювала їх на корзинку.
Це квіточки ми робимо з мастіки, свого виробництва. Пудра, желатин. Для дітей цікаво, весело і смачно.
Цього року до традиційного свята вперше долучилися сімейні тандеми, котрі займаються пекарством вдома. Серед них родина переселенців з Краматорська. Раніше на хліб вони заробляли в IT-компанії. За фахом обоє програмісти. Тепер самі випікають хліб і цим ремеслом заробляють на життя. На фестиваль вони виготовили близько 100 запашних буханців. Тут і бородинський з кміном, і традиційний пивний. На всю продукцію родина витратила близько 80 кілограмів борошна. Тіста вистачило ще й на булочки з корицею. Вся продукція органічна, запевняють пекарі, без харчових добавок.
У меня там довольно-таки сложная технология и долгая, потому что нужно сначала вырастить опару, это 12 часов, потом замесить сам хлеб и дать ему подойти еще часа 3-4. Ну и потом еще нужно подойти хлеб, когда он уже стоит, поднять хлеб, пока он стоит в форме. Ну, в общем, весь процесс занимает сейчас 12, ну, часов 18 точно.
Хліб не лише смачний, але й корисний для здоров'я. Саме виготовлення екопродукції було головною умовою цьогорічного свята, стверджують організатори фестивалю. Відтак кожен учасник представив бодай один хлібобулочний виріб за органічною рецептурою.
Зараз навіть є така тенденція, називаються розумні міста, тобто ті міста, які мають виробляти економічно безвідходні виробництво, щоб ми відійшли від тої споживчої такої характеристики Виробі з'їв, викинув. А ми маємо зараз виробів, з'їв, якщо є залишки, піде на повторне використання, з тим, щоб наша екологія не сприймала викидів і не було у нас таких масових захоронень, полігонів, які ми маємо на сьогоднішній день.
Міняються споживацькі смаки, як то ми називаємо споживацькі тренди. Вони все-таки змінилися. Тобто ми сьогодні дуже чітко відслідковуємо тренд на органіку. Дуже чітко, тобто на здоровий, бездріжджовий, фітнес речі, розумієте? Тобто речі, ми всі, дякувати Богу, зрозуміли, що красиві обгортки чи красиві візерунки, вони дуже часто ховають за собою не зовсім шкідливий вміст.
Свято хліба в Івано-Франківську проводиться шостий рік поспіль. Кращих виробників борошняної продукції відзначили почесними грамотами за сумлінну працю.
Свято хліба – це свято для тих, хто орить землю, для тих, хто сіє, для тих, хто збирає урожай, для тих, хто його зберігає, для тих, хто мелить зерно на муку. Ну і, безумовно, тим, хто пече хліб. Тобто це цілий ланцюг існує для того, щоб ми отримали на стіл смачний хліб.
Нині буханець свіжоспеченого хліба коштує від 7 до 10 гривень. Ціна на продукцію не зміниться принаймні до кінця року, прогнозують місцеві хлібороби. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.
Пане Ростиславе, до цього ми ще можемо додати, що свято хліба – це ще яскраве свідчення того, що виробництво хліба, так само як і, очевидно, вся харчова галузь, загалом є пріоритетною, як в місцевій, так і в регіональній економіці.
Ну, дійсно, це є так, але чи це є плюс? От для мене, наприклад, це є дилема, насправді, тому що, пам'ятаєте, колись стару таку хорошу класифікацію галузей промисловості. Були галузі основні і були галузі так звані місцеві, місцевої промисловості чи харчові. Тобто
Вони так, до речі, називалися місцева промисловість.
місцева промисловість. Власне, ну, звернемо увагу, що наша харчова промисловість, вона все-таки має такий місцевий локальний рівень. У нас нема великих компаній, продукції яких можна побачити там в Києві, Миколаєві чи в Сумах, правда? Тому це дійсно локальні речі, які все-таки несуть таку досить, ну, яку несуть обслуговуючу функцію, правда? І, ну, крім, може, наприклад, ласощі, бо знаю, що ласощі, наша кондитерська компанія, вона має там серйозний експортний потенціал і експортні поставки. Тому це дуже серйозна, якби, ще раз повторюю, дилема для місцевої економіки, бо то, що розвивається харчова галузь, супер, це дуже добре і це дуже хороша тенденція, але ми повинні десь звідкись одержувати зовнішні гроші, тобто гроші в область, в місто повинні поступати за її меж. І, на жаль, сьогодні основне джерело поступлення коштів ззовні – це, знову ж таки, то, що я говорю, заробітчани. А так не повинно бути. Тобто, все-таки повинні ми формувати в Місті ми повинні створювати робочі місця для того, щоб люди заробляли гроші не за межами, а тратили їх тут, а для того, щоб вони тут і Франківську їх заробляли, і тоді мали роботу і не мали наміру покидати це місто. Тому що я думаю, що ми найближчими місяцями, ну ми в цьому нашій харчовій галузі то відчуваємо, ми зустрінемося з дуже серйозною проблемою браку людських ресурсів. Тому що, ну, на жаль, той рівень заробітних плат, який сьогодні в нас є, якщо порівняти його з рівнем заробітних плат, який сьогодні є за кордоном, ну, в найближчій Польщі, далеко не будемо їхати, так він десь 4-5 разів нижчий, і в нас якби сьогодні нема фінансових мотиваційних аргументів для того, щоб людину змотивувати, залишити на роботі тут.
Закріпити ці галузі.
От, з тим самим, я знаю, стикнулися, ну, і більші наші підприємства, бо ви, може, звернули увагу, недавно по місту навіть були намети, стояли і Електролюксу, і нашого радіозаводу, де вони запрошували людей на роботу. Це ну, такий, як для мене, дуже тривожний сигнал, на який треба звернути якби увагу, дуже серйозну увагу і дуже різко на нього реагувати, власне, економічному сектору, як і міста, так і, мені здається, держави загалом.
Гільдія хлібопекарів, очевидно, переймається технологічною модернізацією цих галузевих підприємств. Чи ми можемо говорити про певний рівень оснащення пекарень сучасним обладнанням, адже на святі хліба його учасники ще й демонстрували, власне, от конкурентоспроможну, якісну продукцію?
Ну, дійсно, ми дуже колеги мої підготувалися дуже добре, я вважаю, до цього нашого ярмарку, до цієї нашої такої річного звіту перед нашими споживачами, правда? Чи ми рухаємося вперед з точки зору модернізації, інновацій? Безумовно, що так, однозначно, що так, незважаючи на кризу, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що, ну, на жаль, майже 100% обладнання, напевно, дійсно 100, це є обладнання імпортне, яке завозиться з країн Європейського Союзу, і ви розумієте, ну, еквівалент ціни, він весь відображається в євро, та? І ви розумієте, що це сьогодні коштує, ну, грубі мільйони грошей, але колеги рухаються вперед однозначно і з точки зору, ще раз кажу, і інноваційності, і з точки зору модернізації, тому що, ну, життя заставляє, особливо якби вартість енергоносіїв, там газу, світла, те, що сьогодні дуже серйозно піднімається, вона вимушує нас це робити задля того, щоб, як правильно сказали перед цим ваші якби кореспонденти, щоб не допустити, ну, якби різкого впливу ціни на енергоносії на ціну готових хлібобулочних виробів.
На початку нульових років, я пам'ятаю, от дуже було багато зарубіжних інвесторів, які, власне, вкладали інвестиції в виробництво хліба. Навіть один із тодішніх хлібопекарів, який працював з інвесторами зарубіжними, казав: обладнання ваше, рецептура наша. Він так жартував. Чи є ця тенденція збережена, чи, власне, є інвестиції в цю галузь за кордоном?
Ну, це правда, ви знаєте, ми навіть наш Чи мій сьогодні вже бізнес починали, власне, за допомогою іноземних інвесторів. Тобто їх тут було тоді багато, вони охоче інвестували в це свої кошти. Чи вони сьогодні? Ні, нема. Нема, тому що вони якби чекають, вони гроші прийдуть, але тільки тоді, коли вони будуть розуміти, що ці гроші надійно захищені, є прозорі правила гри, довгі правила гри на довгі роки, які не будуть змінюватися. А те, що вони чекають цього моменту, ці інвестори, я буквально вчора повернувся там з однієї з країн Європейського Союзу, де інвестори кажуть, так, ми чекаємо, ми готові заінвестувати сюди, бо ми бачимо тут дуже серйозний і переробний, і споживацький, і людський потенціал, і людський ресурс. Але наразі ми чекаємо свого часу. Тому наразі все відбувається повільніше, тому що це все відбувається за власні кошти. Але це, з іншого боку, добре, пан Михайло, тому що це є момент, коли внутрішній виробник, місцевий виробник стане міцнішим. Він зміцніє, і йому тоді буде легше боротися з багатими транснаціональними корпораціями, які вже просто якби стоять на низькому старті. Вони сюди прийдуть, але чим ми будемо сильніші, тим ми ну, якби можемо успішніше з ними конкурувати, ну або зрештою дорожче їм продатися, бо це процеси, які будуть у нас чекають найближчі роки, безумовно, теж.
На вашу думку, які ще галузі місцевої економіки от, мали б отримати друге дихання за сприяння там нової вже міської виконавчої і представницької влади?
Ну, ви знаєте, тут дуже проста, напевно, і з одного боку складна відповідь на це питання, бо що треба зробити, щоб відповісти на це питання? Треба зробити аналіз сильних сторін. Нам треба просто використати сильні сторони, які є в нашому місті. Я вважаю, що сильними сторонами це все-таки є наявний людський ресурс, це є перша наша сильна сторона. Отже, це повинні бути ті галузі, де дуже є серйозний, де трудоємкість, де виробничий процес вимагає дуже серйозної трудоємкості. Ми маємо сьогодні, ну, відносно ще дешеву, відносно порівняно з країною Європейського Союзу, ціну сировини, ціну енергоресурсів, хоча вона теж росте. І ми маємо дуже серйозний ще науковий потенціал. Я вважаю, що якщо використовувати науковий потенціал наших вузів, плюс недорогий людський ресурс, це що стосується міста, що стосується області, це, на мій погляд, 100% це має бути переробна промисловість в аграрному секторі. Тому що ми сьогодні можемо виростити яблука, правда, ми не знаємо далі, що з ними робити. Ми сьогодні можемо виростити полуниці і далі все. Ми їх тільки тому не вирощуємо, що ми
Не знаємо, що дійсно з ними робити, крім компотів і варення.
не можемо, нема виробничих потужностей, серйозних виробничих потужностей, переробних і то боль.
Ну, зато пустують виробничі площі.
Від радянських ще заводів.
Ну так. Площі пустують, але вони, знаєте, вони цього радянського формату, який сьогодні не актуальний. Це все треба, якби насправді сучасні технопарки ви бачили, вони споруджуються за 6-8 місяців, і це невеликі підприємства, які енергоефективні з точки зору їх утримання і обслуговування. Те, що сьогодні є, то, ну, на мій погляд, треба розвалити і на тому місці побудувати сучасне і нове.
Спасибі, пане Ростиславе, що завітали до нашої студії. У програмі «За і проти» брав участь депутат Івано-Франківської міської ради по другому виборчому округу Ростислав Кукурудз. Дякую за увагу. Хай вам щастить. На все добре.
Дякую за увагу глядачам. Спасибі вам, пане Михайло.